Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, йога-практик, а також наставник з методу матриці особистості. Сьогоднішнє відео присвячене тим, хто народився в лютому, і це буде ваш прогноз нумерологічний на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Люди, народжені в лютому, мають в своїй матриці двічку. Це така енергія балансу, енергія рівноваги, енергія, можливо, в якійсь мірі перепаду настрою, буває таке. Буває дуже часто не можна прийняти вибір, постійно стоїть вибір між двома варіантами і його складно прийняти. Ось такі люди непостійні досить, в них є коливання від одного до іншого, дуже часто бувають крайнощі, хочу те, потім різко хочу те. Тобто такі люди, які прагнуть все життя свого балансу, але отримують ситуації в житті, які їх перевірятимуть. Шістка у нас енергія місяця червня, і якщо поєднати ці дві енергії, ми отримаємо восьму. Восьма енергія – це енергія справедливості, правосуддя, рівноваги, також енергія карми. Тому важливо розуміти, що для тих, хто народився в лютому, для двічок, я буду так називати, дуже важливе питання карми саме в червні. Це означає, що ваші дії, які були виконані, не знаю, буквально півроку тому, так, протягом останнього півроку, це мінімум, якісь хороші або навпаки негативні, вони знайдуть віддзеркалення в якихось ситуаціях у вашому житті. Наприклад, ви дуже старанно донатили на всі збори, так, які потрібні були нашим військовим, і ви собі цим закладали хорошу карму грошей. Відповідно, в червні ця карма взійде, але тут важливий момент, потрібно ставити присвяту. Коли ви щось робите в житті, наприклад, донат, да, якщо ми говоримо про гроші, ви можете робити це з присвятою. Навіть якщо ви перекидаєте десять гривень на рахунок, робіть це подумки з присвятою того, що я ці десять гривень присвячую тому, щоб у тих хлопців, кому я доначу, все було добре, а моє життя повнилось ще більшими сумами. Тобто ми вже ніби енергетично в цю суму маленьку навіть закладаємо якусь певну карму, яка в нас взійде. І от червень – це буде місяць сходження вашої карми. Тільки є важливий момент. Карма всходить як позитивна, так і негативна. Тому всі якісь несправедливі ситуації, коли ви чинили з іншими людьми негарно, або якісь моменти негативні у вашому житті, вони також можуть відобразитись тепер в червні з вами. Тому тут треба бути обережними, і ваше основне завдання – ніколи, ні в кого, ні в чому не звинувачувати. Все, що стається з вами в цей місяць, воно стається не просто так. Воно стається з вами для того, аби ви зробили певний висновок, особливий урок пройшли в своєму житті і усвідомили, для чого мені ця історія далась, так? Навіщо мені ця ситуація? Не шукали десь винних, що ой, там Вася Петя винен, тому що в мене щось не виходить, або там я в такій країні поганій живу, або тут зараз війна, я нічого не встигаю, нічого не виходить, або там я маю маленьку дитину, тому в мене нема часу на себе. Це все відмазки. Це все Пошук справедливості поза межами своєї особистості, як правило, там справедливості немає, там є карма. А карма – це наші щоденні дії, щоденні наші думки, дії, якісь певні слова, які ми кажемо. Так? Якщо ми звикли казати, ой, в мене нема грошей постійно, на гроші ні на що не вистачає, всесвіт такий, окей, все, грошей тобі не буде вистачати. Це реально перевірено, це працює. Тому червень – це місяць, коли ви маєте е, ловити кожну свою думку, кожну свою дію, кожне своє слово і трансформувати їх в тому руслі, чого ви хочете досягти, чого ви хочете мати в своєму житті. Це дуже і дуже важливо. І ще один моментик: не шукайте справедливості, не намагайтеся її визначити, тому що дуже багато несправедливих ситуацій з вами траплятимуться як перевірки вас. Важливо зробити висновок ситуації, не йти в агресію, не йти в контроль, не намагатися когось звинуватити, знову ж таки, а зробити висновок. Окей, щось сталося несправедливо, хтось зі мною вчинив несправедливо, хоча міг вчинити нормально. Про що це мені каже? Це мені каже про те, щоб я в майбутньому не повторив помилки цієї людини. Це мені каже, що я в майбутньому повинна чи повинен перевіряти людей, перш ніж з ними мати якісь справи, наприклад. Так? В залежності від того, яка це ситуація, просто ми робимо висновок. Як тільки ми робимо висновок, ця ситуація одразу проходить. Якщо ми висновок не робимо, якщо ми продовжуємо всіх звинувачувати, шукати крайніх, шукати винних, ці ситуації продовжуватимуть траплятися з вами щоразу все в більшому і більшому масштабі, допоки ви не зрозумієте, не піддастесь, не віддастесь та цій кармі, не зрозумієте її урок. Я маю сьогодні ще кілька колод і хочу витягнути кілька карт для вас, також в підказки. Оскільки зараз в мене в руках колода Таро, але я беру лише старші аркани, і ми витягнемо зараз ще одну підказочку для вас. Оскільки ми говорили про восьму енергію справедливості, зараз ми отримаємо ще одну енергію, яка керуватиме е, місяцем червнем для тих, хто народився в лютому. Так, що ми маємо? Колесо фортуни. Ось так виглядає ця картка. Е, це десята енергія, енергія потоку, удачі, енергія колеса удачі. І про що вона говорить? Знову ж таки, ми прив'язуємося до попередньої картки. Дуже важливо концентруватись на тому, які думки, які слова вилітають з вашого рота, да, які у вас дії відбуваються. Тому що десятка – це така енергія, по якій потрібно не впадати в лінь, в прокрастинацію, але і відчувати свої потоки енергетичні. По десятці у вас буде таке, що сьогодні в мене є сили щось робити, а завтра я взагалі безсила або безсилий, да, мені важко. І в ті моменти, коли вам важко, коли відчуваєте, що от прям ну не йде вам ніяк, вам дуже важливо м, просто відпочити якісно. Тому що Ці, якщо ми в ці моменти, коли ми без сил, починаємо судорожно шукати собі якусь роботу, якесь заняття, то ми витрачаємо ті ресурси, які в нас в даний момент часу не поповнюються. І коли в нас наступить підйом, ніби буде прям потік удачі, ми не зможемо цими можливостями скористатися, тому що ми потратили всі свої сили ось тоді, коли нам треба було відпочити, але ми цього не зрозуміли. Але й десятка не любить, оскільки це колесо, да, бачимо тут колесо, нам його треба запустити, це колесо удачі, коли на ваші всі плани, на ваші бажання підтягуються потрібні люди, потрібні обставини, потрібні ситуації, ви е, опиняєтеся в потрібний час, в потрібному місці. І от щоб це запустити, щоб це активувати, необхідно робити якісь маленькі кроки в напрямку своєї мети. Тут дуже важливо саме цілепокладання якесь, так, от, до речі, по сьомій енергії це теж важливо, але десятка прям кричить про це. Ми ставимо ціль. Я хочу то-то, то-то, то. Окей, що мені треба зробити, щоб її досягти цієї цілі? Які кроки? І ми розбира-, розбиваємо цю ціль на підцілі, завдяки яким ми можемо досягти результату. І ви побачите, якщо ви планували заробити, наприклад, тисячу доларів за два тижні, ви собі зрозуміли, скільки вам треба клієнтів, скільки вам треба працювати, щоб це заробити, наприклад, ви зрозумієте, що як тільки ви почнете робити крок, наприклад, от як я працюю, я маю клієнтів з моїх соцмереж, так, я викладаю якийсь сторітелінг, або, наприклад, викладаю, що в мене є стільки-то місць на розбір в червні, наприклад, так, і пояснюю, чим мій розбір, він класний для вас. До речі, я зараз запускаю один дуже класний безкоштовний продукт, скоро я про нього розповім, тому ви підписуйтесь на мій інстаграм, це буде дуже пізнавально і класно для кожного. От, і я роблю якісь дії вже в напрямку, так, тобто я вже там виклала якусь сторіс, продумала свій безкоштовний продукт, який я даруватиму, зняла вже щось для нього, так, або написала сценарій, я вже роблю маленькі кроки, і я своє колесо удачі запускаю. І, відповідно, у мене з'являтимуться можливості, як досягти мого бажаного результату набагато швидше, ніж я собі це планую. Тому карта дуже хороша. Я, до речі, народилася в лютому, тому це відео для мене дуже актуальне. Я прям розказую вам і одразу адаптую ту інформацію, яку я розказую, під своє життя. Зараз в мене в руках колода карт підказки янголів. Я дуже її люблю, я використовую її зі своїми клієнтами, працює безвідказно. Тож, що чекає людей, народжених в лютому, у червні дві тисячі двадцять четвертого року? На що потрібно звернути увагу? Який моментик стане ключовим і важливим? Що нам скаже карта? Хм, Купідон. Подивіться, яка прекрасна карта. Карта кохання.
Карта любові. Вона може означати любов до людини, тобто хтось може зустріти свою другу половинку. А може означати любов до своєї справи, початок чогось такого, що вам буде мега подобатись, і ви прям будете закохані в свою справу. А що кажуть янголи? Ми посилаємо в ваш розум та ваше серце дуже сильні хвилі кохання, які пробуджують вас е, любов до самого життя. І це пробудження любові викликано нашим твердим рішенням прийняти і поглибити якісь романтичні стосунки у вашому житті. Дозвольте собі повністю насолодитися цим прекрасним відчуттям в його всіх чудесних проявленнях. Тобто буде кохання. Це важливо, якщо ви в парі, якщо ви сімейна людина, як і я, це означає, що вам потрібно звернути увагу на свою другу половинку, так? Приділити особливу увагу саме своїй другій половинці. І остання колода на сьогодні – це янгельські числа. Це моя нова колода, але я вже в неї закохалася. Дуже позитивні, класні афірмації тут. Тож, що чекає людей, народжених у лютому, у червні дві тисячі двадцять четвертого року? Зараз ми побачимо, що нам підказують вищі сили. Так, цікаво, цікаво. Я щойно записувала відео для народжених у січні, і ви не повірите, я витягнула абсолютно ту саму карту. Ви можете перейти, подивитися відео народжених у січні і, ну, дивіться, та сама карта, дев'яточка. В мене в матриці дев'ятка на візитівці стоїть. Це моя така <laughs> дуже сильна енергія. Карта називається «Дар». Вона каже: розкрий таланти, подаровані Всесвітом. Роби те, до чого прагне душа. Згадай, що тобі подобалося робити в дитинстві, та дай волю своїй внутрішній дитині, бо вона здатна творити дива. Супер, прекрасна карта, вона про таланти, про проявлення, про розкриття, про контакт із собою глибинним, своїм внутрішнім я, своєю внутрішньою дівчинкою або хлопчиком, так, зі своєю внутрішньою дитиною. І як тільки ми налагоджуємо цей контакт, налагоджуємо ці стосунки, ми починаємо відчувати себе в цьому світі, на тому місці, на якому нам потрібно бути. Я от на тому місці, саме на тому, на якому мені судилося. От ці відчуття, вони дають саме контакт з нашою внутрішньою дитиною, тому що наша внутрішня дитина дає нам ресурс до життя, і якщо ми забуваємо про наші потреби, да, коли ми були дітьми, наші бажання, ми забуваємо про це, не виконуємо їх, наша душа, вона від нас відвертається, нам дуже важко цей контакт поновити. Тож зверніть увагу на бажання вашої душі, на ваші таланти, проявляйте їх, не забудьте поставити лайк, якийсь коментар для енергообміну, підписатись на мій канал, тому що тут буде дуже багато різного і цікавого, різних прогнозів, різних відео на тематику духовного пробудження, духовного розвитку. І бажаю вам прекрасного дня, обіймаю кожного подумки і до зустрічі в нових відео. Па-па!